Дорогі наші воїни, герої, мужні захисники та захисниці України, Луцьке вище професійне училище щиро вітає вас зі святом!
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, умілі, впевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога нищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Вертайтесь живі додому, батьки, наречені, сини, ви власну долю свідомо кидаєте в пекло війни.
Еліта нації справжня, без фальші, регалій і звань. Спасибі, мужні, відважні, за мирне майбутнє світань.
Щоденно в молитві кожній благаємо Бога Отця, щоб кулі лихі ворожі не ранили ваші серця.
Я молюся за тебе, солдате, до Пречистої і до Бога, щоб тебе дочекалася мати і додому вела дорога.
Завдяки лиш тобі, наш солдате, є у мене і хата, і ліжко, і можливість сім'ю обійняти, і прочитана мною книжка.
Неодмінно, я знаю, вернешся, наш безстрашний і мужній герою, і родині своїй усміхнешся, дім всі рани твої загоїть.
Повертайся скоріше, солдате, я думками завжди з тобою, та й словами не передати, як я вдячна, що є живою.
Я втрат тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїн. З Днем захисників та захисниць України!
Слава Україні!
Героям слава!